Обличчя Кривого Рогу нема, нема.
Угу, угу, угу.
Кривий Ріг як був провінційним, так він і остався. К чому я хочу сказати? Немає Кривого Рогу як міста. От казали провінція, так вона й залишилася провінція. Казали, куди? Ми в город пішли. В город. І до сьогоднішнього старожили по-другому не кажуть город. Город. А самого нормального центру у місті трошки щось було, ну, так воно Бог знайде, югок. От там монументально відчувало. А так, яка, ну що ж 140 тисяч чи скільки? Ну це оті річні, оті колонки, оте все, що воно, по суті, кожного помістя своє. Як це так стоїть отаке одоробало ото із виконкому, то його, я не циці, не пизиці, звиняйте мені на слово. Ну що це, ну що це? Ну,
Ви про що саме кажете? Бо там багато таких одоробал. Яке іменно із них?
обличчя Кривого Рогу нема, нема.
А. Угу, угу, угу.
Кривий Ріг як був провінційним, так він і остався. Як були шахтоуправління чи ця рудня Шмаковська, рудня там Калачевська, і я такого, як би сказати, все, і все. А самого то, що місто, як казав той Сайковський, головний архітектор, знаєте, да?
Да. Да, да.
Ну, то ж його така чудова забудова була, оця ж на Спаській. Це рідкісна для Кривого Рогу архітектурна знахідка. Салковський, він, між іншим, книжка в його є, і він там свою думку викладає, що дійсно, що те, що вони хотіли, вони просто не могли його втілити. Не було організуючого начала такого, як би треба. Мало того, що були рудниці, будемо казати, ну, рудоуправління, це були вже князьки. Через те, що вони, якби, од них залежало все. Це була свого, якби, такий був острівець, так? Далі переходимо. Районні вже поділи. От. І кожен район, знову ж таки, як би сказати, ліпив своє. От. Районів не робили скільки. Це, ну, це моя думка така, що місто не збулося. Рудник цей, рудник, і якого рудника скільки було грошей, і що він міг зробити. А було ось, Карліпніхт, 32-го построїв, 51-го построїв, лікарню, значить, по часткому цьому з усьому ще добудував. Весь оцей юність, оця вся, все це шахта.
Дві шахти було, дві шахти. За які шиші вони це все робили? За які шиші? І житло, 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 будували все время житло. Значить, тут батько мій їздив з перевесом, з гвинтівкою, посилав воєнкомат сюди вербувати. Бо треба шахти було, це, треба шахтам робоча сила треба була. А що, де ж їх дівати було? І, значить, будували і Первомайку, і значить, і Покровку сюди щось, і Карліпник цей, і Юність. Тепер кажуть, селище Юність. Та це був підсобне господарство 25. От. І директор цього совхоза кинувся, каже: ой, Боже ти мій, та що це виходить? Значить, шахти своїм людям туди-сюди. А у мене це що, ці баби, що, значить, тут і корови, і м'ясо, і молоко, значить, і все. Що? Отут такий малесенький якийсь садик, отут малесенький якийсь клуб, ну, і все. А тут, значить, і лампачові домики, значить, отаке во все. Він збирає своїх працівників, дівчата, значить так, оце твоє, оце твоє, оце нижня вулиця, оце твоє, оце твоє, оце твоє. Так, і забийте колишок, що це ви тут будете собі хати стоїть. На утро Тимофей, директор рудника, це ти що робиш? Що це ти собі робиш? Це моя територія. Яким там? А він каже, інтересно, значить, як тобі на закуску із 50-літрової бочки чи 500-літрової бочки помідорчики, капустку, значить, це, значить, оце тобі треба. А як їм немає де, отам лампачових, що зайди, казарма, казарма, оце на цю сторону кроваті і на цю сторону кроваті, і проход. Оце твоя хата, оце твоя хата, оце твоя хата. Я була, я ходила, бо за мною однокласники були, да? Ой, мало того, значить, його потарабанили в горком партії, Тимофей. Сюди. Це я перший раз знаю, як цей Тимофей, отако йому стукали партбілет. Партквиток. А він каже, покладу А він ходив в воєнній шинелі, ходив в цих повні гімнастерки. Я покладу тільки раді того, що мої люди заслужили. За 20-й, бо мене просто сердюсь я. Оце я чого вам сказала за це, що 44-й квартал виставляє стадіон. Мене це просто, ну просто воно мене не... Як? Який 44-й? Це надбання шахтоуправління Кагановича, який отгрохав такий цей, він притягнув архітекторів, яких все, що вони робили. І 20-й застроєний монументально. От, такі в його, як би сказати, стадіон, значить стадіон. На цьому стадіоні грохали здоровезні театральні дійства, і їх робили Літвяк Андрій Іванович, Комінтерн, Фрунзе, значить, Павел, забула його як, значить, а Фрунзе був вже клуб на старому селищі. От, там, як, знаєте, де був клуб?
Ні, не знаю, но догадуюсь де.
Значить, як
Недалеко від лікарні Крупської.
там ото центральне було, значить, рудоуправління там було, і там був старий клуб Фрунзе. От. І оце, значить, 20-й Фрунзе і Андрій Іванович.
А КРЕС? Клуб КРЕСа?
І КРЕС, і КРЕС.
Ні? Угу.
Оце робили оці такі здоровезні оці вистави. Цей бібліотека, будинок оцей же ж. Причому що тут же ж майже недалеко був концлагерь був. От, і ще знаходився.
Наскільки я знаю, то концлагер знаходився отож там, в тій стороні, там, де і палац культури, який зруйнували. Десь там?
Ні, ні, він знаходився, оце сквер,
Ні? А де? Да. Де пам'ятник Хмельницькому?
да, а то сюди в сторону.
В сторону вправо ви показуєте?
Оце, да, оце з цієї сторони.
Угу.
От. Оце ця територія була, це знаходився цей концлагер тут.
Це там, де зараз просто стоять п'ятиповерхові Сталінки, да?
Да.
Угу. Ну, бо мені колись розказували, були одні відомості, що концлагер був на території, де станція юних натуралістів.
О. Ну так правильно.
Оце там?
Оце якраз, оце, ну те воно було, воно було Оця нижня вулиця, вона фактично зразу після воєнна. От. Ну, це місто було пусте. Комсомол дав клич засадить сад. І оце садили, як би сказати, комсомольці з Жовтневого району засаджували оце сад. І він потім називався, значить, у 68-му році його назвали 60-ліття совєтської власті на Україні. Це парк мав категорію, єдина була категорія парка офіційно. В його був свій штат, свій директор був, свій обслуговуючий цей персонал, свої атракціони, своє колесо. І все воно належало палацу Богдана Хмельницького. І оті атракціони всі були на мені. Значить, бухгалтерша приходить і каже: "Людмила, інвентаризація".
М.
Що, кажу, будемо починати? З атракціонів. Це сміх був, що так.
Мгм.
Рудник повісив на когось, та й ото таке було. Був садовник Дмитро, значить, Григорович, от, цей. І він оцей сад рідкісними деревами засаджував. Він був такий, як би сказати, не просто садовник був, а він кияшко. А він був закоханий в оце все. І там він, як по тому парку піти, я вже, звичайно, давно була, а там і рідкісні дерева, і оцей за пам'ятником Богдану Хмельницькому тут також і платани, і такі рідкісні ці, це все засаджувалося любителем таким. Так що 20-й унікальний рудник сам по собі, це не те, що я на йому там працювала, а просто із-за того, що він, якби, влада місцева, директори цього рудника, будемо казати, рудника, от, були заінтересовані, щоб воно було для людей було.